У Вінниці відновив роботу муніципальний патруль на воді. Під час літнього сезону він охоронятиме акваторію Південного Бугу в межах міста. Минулого літа патруль склав тридцять шість адміністративних протоколів. Як повідомляють у Вінницькій міській раді, муніципальний водний патруль працює у Вінниці уже четвертий рік поспіль. Для його роботи придбали спеціальний катер. У рейдовій групі працівники муніципальної варти, патрульної поліції, представники управління морського і річкового транспорту України у Вінницькій області. Патруль стежить за ситуацією на міських пляжах, чистотою прибережної смуги, дотримання правил на воді водіями малих суден та перевірятиме їх посвідчення. Про правопорушення на воді необхідно повідомляти до ситуаційного центру за телефоном нуль шістдесят сім чотири сто два сто один або до відділу оперативного реагування «Цілодобова варта» п'ятнадцять шістдесят.
Чотири роки, можу сказати, вже це вже пішов четвертий рік, е, патрулюємо. Е, Ну, цей рік, можливо, це пов'язано з тим, що все ж таки в державі йде війна. Ми е, не зафіксували поки що жодного порушення, але це не дає нам підстав, щоб е, там не думати, що так воно все буде просто і е, не будуть порушувати. Наші представники постійно моніторять, і е, до цього ж долучається ще і наш муніципальний ситуаційний центр, який е, бачить за допомогою камер відеонагляду, що відтрапляється у нас на воді, бо у нас на кожному мосту і під мостами є камери відеоспостереження, і ще в інших є. Я вже не буду наголошувати, де саме в камери, які саме дивляться на частину нашого Бугу. Звісно, що ми бачимо, і ця інформація вже обмінюється, і коли потрібно, катер спускається оперативно, може за декілька хвилин скинутися на воду і, звісно, що відреагувати.